Сьогодні вже й п'ятниця, до того час швидко летить. Ну, просто в голові не вкладається. Я це, ну так, по своєму життю пам'ятаю, що я не могла дождатися, коли я закінчу школу. До того мені час довго тягнувся. Ну, ну просто, і тим більше я школу, <laughs> пробачте мене, ну я її не любила. Я не могла дождатися, коли я її закінчу. І, і це правда. Тоді вже як пішла вчитися, от в Полтаві п'ять років промайнуло швидко. А все життя не то, що промайнуло, а так тільки і немає. Як надумаєшся, скільки всього в житті ж пережито, і, і просто отак раз, і його, і його немає. І не нажився, і, і не надихався, і, і дитиною не награвся, бо треба було йти на роботу. Тому треба жити щодня, їсти те, що хочеться, і робити те, що можеться, і берегти себе.